Я зараз знаходжуся з переможцем 108-го набору. І це був під ніком Мамкин бізнесмен. Він ось знаходиться у нас. Він залишив коментар "Хочу інструмент". І цей коментар йому дав можливість отримати ось такий набір, і ви вже далі будете виконувати бізнес-ідеї з таким набором. Хочу познайомитись.
Олександр.
Це з нами Олександр. І я з гордістю, Олександр, дарую вам цей ось набір на 108 одиниць, щоб всі бачили, він з підписом від теорії ДВС. Втілюйте свої ідеї з цим набором, користуйтеся професійним інструментом, нехай він вам буде в користь. І скажіть, будь ласка, нашим глядачам коротко, як ви дійшли до цієї ідеї, де в нас побачили, як вирішили прийняти участь.
Дякую.
Розкажіть.
Побачив я цей конкурс в інстаграмі, перейшов по посиланню на відеоролик, подивився відеоролик. Умови були максимально лайтові. Я поставив лайк, я був підписаний на канал, я написав коментарі і все. Потім я ждав Дня автомобіліста.
Вітаю ще раз вас, Олександр.
Дякую.
Запрошуємо вас частіше на наш канал, наш магазин. Всього вам самого найкращого і користуйтесь надійним професійним інструментом.
Дякую. Буду користуватися з задоволенням.